Як українська армія перехопила ініціативу під Херсоном або на Харківському напрямку. Це було довго, довго таке чудо, коли українська армія, українська артилерія завдяки хоч і недостатнім поставкам, але все ж таки поставкам західної артилерії, в тому числі хаймерсів, методично винищувала штаби, склади, казарми, місця скупчення резервів сил тощо, демотивовувала, деморалізовувала, виснажувала і виматувала, перерізала логістичні шляхи. І як тільки от ворог, по-перше, зараз зупиниться під Бахмутом, а це буде зовсім скоро, адже у них закінчуються сили, щодня півтисячі, сотні, до півтисячі оцих от злочинців гине і залишається в українських посадках. Вони навіть не от, щоб ви бачили, сьогодні ми, та щодня ми бачимо обльоти, щодня ми знищуємо ворогів, і ми щодня бачимо, як ледве не в кожному окопі, в кожній посадці лежать оці пакети, я не знаю, як їх назвати можна в ефірі, оці пакети, їх ніхто не забирає. Більше того, вони цими пакетами укріплюють бруствери, укріплюють окопи, вони їх кладуть як укриття від куль, від осколків, щоб захиститися, як перекриття для бліндажів кладуть. От те, що ми сьогодні бачили. І вони їх не забирають. І як тільки у них закінчиться така жива сила, я сподіваюся, вона рано чи пізно закінчиться. Принаймні, поки не закінчиться, не варто йти в наступ, щоб не нести шалені втрати. Ми маємо в обороні зручніше, в обороні краще, маневрена, динамічна, високотехнологічна оборона дозволяє зберегти максимально життя українським солдатам і нанести максимальних втрат ворогу. Ворог тому і шаленіє, ворог тому і застосовує цю нелюдську тактику вогняного валу квадратами, не знаходячи наші сили, не знаходячи наших бійців, вони просто методично намагаються перепахати кожен квадратний кілометр міста, навколишніх сіл, навколишніх посадок. Але нам вдається все ж таки мінімізувати наші втрати, мінімізувати і завдавати ворогу найбільших втрат.